Очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга зустрівся у Києві зі своєю новопризначеною колегою з Ісландії. Свій перший міжнародний візит міністерка здійснила саме до України. Вона запевнила, що і країна буде підтримувати Київ як у політичних та гуманітарних питаннях, так і в безпековій галузі. Послухаємо.
Iceland's unwavering solidarity
Ісландія, звичайно, буде використовувати свій голос на підтримку України, де б ми не були.
and our steadfast commitment to provide political and practical support to Ukraine, humanitarian, economic, economic and defense.
І ми продовжимо практичну підтримку, наприклад, у питанні розмінування, енергетичної інфраструктури. І ми будемо інвестувати і фінансувати вашу оборонну індустрію.
And I underline for long as you need, for long as you need.
Ми це робимо за данською моделлю у співпраці із країнами Північної Європи.
I truly admire your
Вдячні Ісландії за нещодавній пакет оборонної допомоги для наших воїнів, вдячні за підтримку нашого шляху до членства в НАТО та Європейському Союзі. І у безпековій сфері Ісландія допомагає з розмінуванням, логістичним забезпеченням, тренуванням українських військових, зокрема медиків.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна» в прямому ефірі. Валентине, вітаю вас.
Доброї ночі.
Перший візит, і цей перший візит в Україну. Пані міністерка закордонних справ з Ісландії не перша, хто так зробив. Це що, зараз правила хорошого тону такі, чи є цьому інші пояснення?
Пояснення є дуже просте. На сьогоднішній день е, російсько-українська війна є найбільшим викликом е, для глобальної безпеки. Я вже не кажу про те, наскільки це серйозний виклик для регіональної безпеки, для європейської безпеки. Тому зрозуміло, що всі держави, які претендують бодай на якусь роль на континенті або на глобальному рівні, вони безумовно хочуть засвідчити свою участь у розв'язанні цієї проблеми. Тому нема нічого дивного, що стільки уваги приділяється Україні, ну, по суті, всіма світовими лідерами, і ну, це підвищує просто їхній статус. І, безумовно, це якщо ми дивимося з точки зору винятково прагматичної. Але, окрім того, треба розуміти, що є ще і моральна-етична система координат, і я думаю, що такими кроками вони просто засвідчують, що вони в школі читали Данте і пам'ятають, що найгірше коло пекла, воно призначено для тих, хто у часи найбільших моральних випробувань намагався відсторонити, відсторонитися і не взяти сторону. Тому дуже добре, що на сьогоднішній день Всі ці люди в такий спосіб чітко демонструють своє розуміння е, того, що в цьому протистоянні є добром, що є злом, і демонструють свою готовність бути на боці добра і докладати всіх зусиль для того, щоб протидіяти злу, яке на сьогоднішній день безапеляційно, безсумнівно е, втілюється у путінському е, російському режимі, який розв'язав абсолютно беззмістовну криваву бійню в Європі, напавши на Україну.
Про е, зло, про методи боротьби з ним зараз в соцмережах дуже активно обговорюють е, другу прес-конференцію Дональда Трампа після його е, обрання. Там прозвучало відразу кілька тез не тільки про Україну, а те, що обговорюють про Україну, це те, що він сказав, що перемовини можуть відбутися в термін від трьох до шести місяців. Це реалістична оцінка?
Реалістичніша, ніж завершу війну за двадцять чотири години. Тобто я схильний думати, що, можливо, і цей термін буде ще відкалібрований. Я просто пригадую, коли до виборів Трамп говорив про ці двадцять чотири години, то тоді президент України Володимир Зеленський йому відповів, що нехай Дональд приїде в Україну, і я йому за двадцять чотири хвилини поясню, чому завершити війну за двадцять чотири години йому не вдасться. І після того відбулася зустріч Зеленського ще напередодні виборів з Трампом, і вже після виборів з Трампом вже в Парижі. І ми бачимо, що в процесі цієї комунікації у Трампа поступово формується більш реалістичний погляд на всю складність проблеми, якою на сьогоднішній день є війна, яку Росія розв'язала проти України. Тому я думаю, що все-таки він рухається в бік більш раціонального усвідомлення того, що банальних якихось вольових рішень ну, просто ну, немає. Навіть не те, що там недостатньо, їх просто немає.
Він ще, крім України, зробив кілька заяв, які вже, в принципі, звучали від нього. Від нього це і про Канаду, як про п'ятдесят перший штат, і про бажання врегулювати питання з Панамським каналом, підкорити його, скажімо так, штатам. І Гренландія, до речі, туди сьогодні полетів його син. Як це корелюється з планами завершити війну в Україні і фактично бажанням переглянути інші кордони, так само переглянути, але на користь штатів?
Я думаю, що це ну, доволі епатажні просто заяви. Я не думаю, що Штати будуть вдаватися до реальних спроб ну, переглянути кордони.
Але з іншого боку, попри ну, всю, так би мовити, епатажність подібних заяв, треба усвідомлювати, що вони дисонують з декларованою Трампом політикою і курсом на ізоляціонізм. Тобто всі ці заяви насправді свідчать про те, що Сполучені Штати Америки під головуванням Трампа навряд чи будуть вдаватися до ізоляціонізму. І це, в свою чергу, свідчить про те, що Дональд Трамп, як новообраний президент Сполучених Штатів, усвідомлює, що Сполучені Штати є глобальною державою. І що хочеш, не хочеш, як Воленс, Ноленс, але доведеться брати на себе відповідальність за розв'язання дуже багатьох проблем за межами Сполучених Штатів Америки. Навіть якщо ти хотів би вирішити проблеми лише внутрішні на території Сполучених Штатів. Але проблема в тому, що розв'язати можна їх лише займаючи активну позицію, проводячи активну глобальну позицію. Тому, попри весь цей епатаж і попри достатньо суперечливі такі конфліктні заяви, все-таки я в них схильний вбачати поступове усвідомлення того, що ну, Штати не е, замкнуться, да, як та мушля, і ну, все одно будуть приречені проводити активну міжнародну політику і активно діяти на міжнародній арені. А те, що всі ці конфліктні питання, які артикулює Трамп, вони будуть розв'язані ну, мирним шляхом, я практично не сумніваюся. Ну, я маю на увазі Гренландію, там, з Канадою, з, з Мексикою. То я не думаю, що будуть вдаватися до <laughs> використання збройної сили.
Але Трамп не єдиний, хто сьогодні робив гучні, епатажні, скандальні заяви. Президент Азербайджану Алієв заявив про те, що Вірменія – фашистська держава і е, фашизм там треба знищити. Ізраїль говорить про те, що потрібно готуватися до війни з Туреччиною. Що це? Це так само просто заяви, чи це спроба е, скористатися, ну, скажімо так, міжвладдям, наприклад, у Сполучених Штатах?
Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про заяви лідера Азербайджану, то тут треба враховувати все-таки контекст доволі тривалого конфлікту з Вірменією. Ну, те, що використовується риторика про фашизм чи нацизм, ну, це тому, що ця риторика, вона близька і зрозуміла як для азербайджанців, так і для вірмен. Ну, тому що всі, як колишні республіки Радянського Союзу, для всіх, для нас фашизм – це є втіленням взагалі всього поганого. Єдине, кому вдалося перевершити, це нинішньому путінізму і рашизму. Ну, і ця от стигматизація своїх політичних опонентів або геополітичних опонентів як нацистів, ну, тобто це не нове, давайте не будемо забувати, що і Путін той же самий постійно апелює до того, що він там бореться з якимось нацизмом. Ну, абсолютно вигаданим, тобто безпідставні абсолютно заяви, тому що насправді є достатньо чіткі критерії, які дозволяють характеризувати той чи інший політичний режим як фашистський або як нацистський. Тобто це, знаєте, є метафори, а є все-таки політологічна наука, політична наука, яка сформулювала певні критерії. Ну і часто, да, ними просто зловживають як, як пропагандистські стигмати. Ну, те саме, там, якщо ми говоримо про Ізраїль, ну, це також не нова проблема. Ну, і пов'язано це загострення е, у зв'язку з ситуацією в Сирії. Тобто треба розуміти, що деякі події, процеси, які там розгортаються, Ізраїль сприймає як безпосередній виклик, ну, для своєї безпеки. Зокрема, це стосується певних дій з боку Туреччини. Ну, з іншого боку, ми розуміємо, що і турки також мають певні побоювання з приводу е, курдів, ну, і, ну, які е, мають, да, свої достатньо великі громади як на території Іраку, так і на території тієї ж самої е, Сирії і Туреччини ж відповідно. Тобто також побоюються, що там можуть виникнути певні процеси, які будуть становити загрози для турецьких національних інтересів. Тому, в принципі, ну, світ не став безконфліктним місцем. Тобто в світі повно конфліктів різної природи, і етнополітичних, і етнорелігійних, і економічних, ну, різноманітних. Проблема ж не в цьому, проблема просто в тому, як людство, як ті чи інші політичні режими на сьогоднішній день, ну, готові, ну, ці конфлікти розв'язувати. Тому якби тут нічого нового не відбувається, скажімо так. А от те, що може виникнути спокуса використовувати збройну силу для розв'язання конфліктів і для досягнення своїх політичних цілей в цих конфліктах, це дійсно може становити серйозну загрозу для глобальної безпеки. Дійсно може поступово так от крапля за краплею і перерости в глобальний конфлікт з відповідними наслідками для людської цивілізації. Тому лишається тільки сподіватися на те, що і у політичних лідерів, і у великих держав, якщо так можна сказати, і у міжнародних організацій вистачить здорового глузду і інстинкту самозбереження для того, щоб все-таки утримуватися від спокуси перейти від цього гри м'язом і бряцканням зброєю, ну, до безпосереднього використання. Тим більше, що приклад Росії, яка розв'язала цю війну, да, і сподівалася на швидкий результат, на свою користь, ну, доводить стару, добру, відому істину ще з доби середньовіччя. Війна починається, коли хочеться, а завершується вже як вийде. Тобто почати війну <laughs> значно легше, ніж її завершити. Я думаю, що усвідомлення наслідків, ну, війни, воно є вагомим стримуючим чинником для того, щоб ці війни не розпочинати.
Ну, а там вже побачимо.
Давайте трошки звузимо географію. Польща готова забезпечити Україну електроенергією. Це станеться, якщо Словаччина виконає свої погрози і припинить постачання електроенергії до Києва. Послухаємо цитату.
Польща хоче збільшити продажі електроенергії в Україну. Справа лише в тому, чи захоче Україна, чи доведеться нею скористатися. Поведінка Фіцо спрямована проти Європи. Пауліна Генінг-Клоска, міністерка клімату та довкілля Польщі.
Я нагадаю, що з першого січня Україна зупинила транзит російського газу до Європи та Молдови своєю територією. У відповідь на це прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що припинить постачання електрики Україні, а згодом повідомив, що країна може скоротити й допомогу українським біженцям. Київ закликав Єврокомісію відреагувати на ці заяви Фіцо. Валентина, у нас півтори хвилини. Чи, на вашу думку, ясно, що думки не читаємо, але чи може Фіцо зважитись на такий крок, чи переважить розуміння, що він в Євросоюзі?
Тут, тут просто два моменти. Те, що він може скоротити допомогу біженцям, це його суверенне право. Може зробити це. А що стосується постачання електроенергії, то я думаю, в цій частині буде значно складніше, бо це угода між Європейським Союзом і Україною, а не між Словаччиною і Україною. Ну, але якщо він не боїться наразитися, знову ж таки, на певний конфлікт з Брюсселем, ну, з Європейським Союзом, ну, в принципі, може піти на такий крок. Ну, але за великим рахунком, що він в такий спосіб досягне. Ну, для України якби є альтернативні джерела постачання, вон та сама Польща, яку ви згадали в сюжеті. Ну, і я не думаю, що це економічно доцільно, економічно вигідно для, ну, Словаччини відмовитися від постачання в Україну електрики. Тому я думаю, що в цьому контексті далі з погроз справа не піде. І зрештою, також неодноразово вже про це говорилося і хочу ще раз наголосити. Це не проблема двосторонніх взаємин між Україною і Словаччиною. Це буде вирішуватися у трикутнику Україна, Європейський Союз, Словаччина. І я впевнений, що у Європейського Союзу є достатньо інструментів для того, щоб повернути до тями пана Фіцо і його уряд.